Усім привіт! На зв'язку Ангеліна, і сьогодні ми будемо з вами говорити про проблему, яка тривожить дійсно багатьох тих, хто вивчає дві іноземні мови одночасно. Дуже багато людей, крім англійської, вивчають ще додатково німецьку, французьку, іспанську, італійську, і для багатьох є проблемою вивчення двох мов одночасно. Тому сьогодні я поділюся найефективнішою методикою, що допоможе вам у вивченні двох мов одночасно. Ну а перед цим давайте познайомимося. Для новеньких мене звати Ангеліна, і цей YouTube канал я веду на тему вивчення іноземних мов, розказую про своє життя, свій шлях. Обов'язково підписуйся. Я дипломований філолог, вчу англійську мову більше 12 років, а німецьку більше 7. Тому я сама стикалася з цією проблемою вивчення двох мов одночасно. Більш того, у мене є своя школа англійської мови, і за 3 роки ми випустили більше 3000 студентів. 72% моїх студентів досягають +1 рівень всього за 10 тижнів завдяки інтенсивній системі мого курсу. Ось невелика частина відгуків моїх студентів. З більш детальною інформацією про навчання в моїй школі ви можете дізнатися під відео. Ну що ж, розпочнемо. І так, як вивчати дві іноземні мови одночасно? Найефективніший метод. Метод, про який я буду говорити сьогодні, називається 20 на 80. І його суть в тому, що певний проміжок часу ви вивчаєте 80% часу, наприклад, англійську мову, а 20% часу другу іноземну мову, наприклад, німецьку. І потім ви змінюєте. Німецьку вивчаєте 80% часу, англійську 20% часу. Завдяки такій системі ви зможете якісно сфокусуватися на вивченні однієї іноземної мови і при цьому не забувати іншу, постійно повторювати пройдений матеріал та покращувати свої навики. Перше, що ми робимо, це вибираємо проміжок часу, який ми будемо виділяти на сфокусоване вивчення тієї чи іншої іноземної мови. Наприклад, 2, 3, в когось 4 місяці. Найоптимальніше, на мою думку, це 2,5-3 місяці. Допустимо, ви вирішили, що цілу зиму ви сфокусовано вивчаєте англійську мову 80% часу і 20% часу буде німецька мова. Це значить, що на англійську мову виділяєте 8 годин, а на німецьку, відповідно, 2 години. І таким чином ви навчаєтеся 3 місяці. Якщо у вас менше часу, це не проблема. Коли закінчується зима, ви змінюєте свій фокус і тепер фокусуєтесь на німецькій мові і 8 годин в тиждень виділяєте на німецьку мову і 2 години на англійську мову. Чому важливо ні в якому разі, просто це величезна помилка, яку роблять люди, забити повністю на одну з іноземних мов і тільки фокусуватись на одній. Проблема в тому, що будь-яка іноземна мова дуже швидко забувається, повірте мені. Якщо рік не вчити англійську мову, можна дуже легко з B1 спуститись до А2. Тому навіть виділяючи 2 години в тиждень на вивчення іноземної мови, яка у вас не в фокусі, ви зможете триматися на плаву та не втрачати знання. Цей метод реально працює. Метод 20 на 80 працює просто на всі 100%, і я реально вам його рекомендую спробувати, якщо ви стикалися з цією проблемою, що Постійно не можете зрозуміти, яка система вивчення двох іноземних мов вам підходить. До речі, я не рекомендую вчити три іноземні мови одночасно. Це досить складно, і я часто чую від людей, які вчать три іноземні мови одночасно, що вони ловлять вигорання, розфокус. Тому бажано довести хоча б одну іноземну мову до того рівня, який вас цікавить, чи то B2, чи то C1, і потім вже зануритися в вивчення двох інших іноземних мов, при цьому не забуваючи повторювати вивчений матеріал, ніж паралельно вчити три іноземні мови з нуля і, як я казала, зловити вигорання. Ну а зараз я поділюся практичними порадами, які допоможуть краще організувати час у вивченні двох іноземних мов. Перша. Зрозумійте, для якої конкретної мети ви вивчаєте дві іноземні мови. Дуже часто люди починають вивчати другу іноземну мову, тому що це престижно, це класно, їм нема чим зайнятися. Вірте мені, якщо ви не розумієте цінності, навіщо вам вкладати свій ресурс, витрачати свій час на вивчення іноземної мови, рано чи пізно ви закинете це. Тому я дуже рекомендую прописати собі 5, 7, 10 причин, навіщо вам вчити дві іноземні мови. І ці причини повинні вас заряджати на максимум. Пункт номер 2. Обов'язково створюємо заздалегідь чіткий графік вивчення іноземних мов. Наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, субота, а ви виділяєте 2 години на вивчення англійської мови, так? А от в неділю 2 години на німецьку мову. І у вас уже фіксовано повинен бути прописаний час, коли ви це будете робити. Справа в тому, що коли в нас це вже включено в графік, ми менш ймовірно будемо це відкладати. Нам простіше знайти час. І це такий малесенький, але мега дієвий лайфхак, який реально працює, який реально вам рекомендую. Третя моя порада заключається в тому, щоб обов'язково відслідковувати свій прогрес. Наприклад, у вас закінчився квартал сфокусованого вивчення англійської мови взимку. Ви обов'язково дивитеся, що ви вивчили, скільки слів ви вивчили, який у вас прогрес, для того, щоб ви розуміли, чи правильно ви рухаєтесь, чи взагалі ваша методика вивчення іноземної мови працює. Ну і остання моя порада: ведіть окремі записи для кожної мови, це або в блокнотику, в зошиті, або в окремому додатку Notion. Дуже важливо організовувати свій простір правильно. Якщо у вас організований простір, вам в рази простіше приступити до виконання тієї чи іншої задачі. Дуже часто люди не починають вивчати іноземну мову просто через те, що вони не розуміють, з чого розпочати, як це все організувати. Тому я дуже рекомендую вести графік, коли ви вчитеся, що ви вивчаєте, який у вас план на цей тиждень, на наступний тиждень, робити підсумки того, що ви зробили. Такі маленькі поради допоможуть вам працювати продуктивніше і ефективніше. Ну і головне — отримувати результат. От і все. В підсумку хочу сказати, що вивчення іноземних мов може бути цікавим. І я дійсно хочу заохотити кожного, хто дивиться це відео, вивчати іноземні мови. Це не складно, якщо правильно організувати свій час і малесенькими кроками йти до глобальних цілей. Метод 20 на 80 спростить ваше життя та допоможе вивчати іноземні мови ефективніше. Дуже буду вдячна за твій фідбек в коментарях, якщо ти поділишся цим відео зі своїми друзями. Ну і не забувай підписуватись на мій YouTube. Хочу добити 10 тисяч до кінця 2024 року. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!